Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми з Мішелькою вже в машині. Мішель заглядає, куди ми збираємося. Їдемо ми з нею на операцію. Настав цей день. Мали робити 24-го, але перенесли на 28 число. Все буде добре, зараз зробимо і вже будемо знати, що все добре, що нарешті позбудемося цієї кісти, цієї грижі, і вона її не буде турбувати. Так. Мішелька. Зав'язала їй бантика гарного, взяла з собою пелюшки, не знаю, треба вони будуть чи не треба, бо я думаю, вона з наркозу. Я просто минулий раз, коли була, я бачила, як песик також виходив з наркозу після операції. І, коротше, такий собі стан. Тому взяла на всякий випадок пелюшки з собою. І потім вам розкажу, що і як пройшло. Так що сподіваємося, все буде добре. Що? Не бійся. Приїхала я додому, Мішельку залишила, бо сказали їхати, ну, не чекати, тому що це буде 2 години операція. І ще плюс, він сказав, біля 2 годин на те, щоб вона, я так розумію, відійшла від наркозу і побула під наглядом, коротше, після операції. То вони сказали, що коли пройде 2 години, операція закінчиться, він до мене позвонить і скаже, коли мені приїжджати. Як це відбувається? Я приїхала. Я взагалі думала, що я там буду чекати. Це, типу, так все швиденько, ну хай годинку, і я собі заберу і поїду додому. А виявляється, я приїхала з нею. Сьогодні вони не працюють, в них немає такого робочого дня, вони тільки до часу дня працюють, а з часу в них, типу, закрито, але ми на час на операцію були. Я так розумію, що якщо запланована операція, то вони приймають лише тих, що на операцію. Бо там ще хтось був на операції з тваринкою. Ну, точніше, тваринка була, а господаря не було. І вони мене запросили в кабінети, дали їй такий укольчик, щоб вона стала така вяленька, сонна і, ну, тобто заспокійла, я так розумію, якісь дали, як людям оце дають, щоб перед операцією.
Діткам, я знаю, теж дають. То це їй дали і сказали, хочете її візьміть на коліно, на руки, потримайте, ну, щоб вона не хвилювалася, хочете, типу, на стол. Ну, звісно, я її взяла на ручки, положила, гладила, вона зразу трусилася, ну, бо йорки вони завжди трусяться в незнайомій такій обстановці. То я її гладила, чухала, заспокоїла, і вона почала заспокоюватись десь біля 10 хвилин. В загальному пройшло, поки повністю на неї подіяло ось це заспокійливе, вона заспокоїлася і почала спати в мене на руках. Але коли хтось заходив, вона, ну, просиналася, ніби чула, потім назад засинала. А тоді він вже прийшов, подивився, що вона вже добре на неї подіяло, і взяв її на ручки, і вона така, ну, просиналася, звісно, але була спокійна. І каже, все, я її забираю на операцію, а ви можете їхати, ми до вас задзвонимо через 2 годинки. Якщо чесно, то так важко, коли оце ти її тримаєш на ручках, коли не дали цей сон. З одної сторони, я розумію, що це потрібно, щоб вона відчувала, що я біля неї, щоб вона не переживала. Бо все-таки, не знаю, ну, багатьох, напевне, собак і багатьох котів, взагалі тваринок, серце може не витримати, тому треба, щоб вони були спокійні. З іншої сторони, я так сиділа, мені прямо якось так було шкода її. Аж плакати хотілося. То я сиділа так, заспокоїла себе, що це нічого страшного, що все буде добре, що це треба зробити і буде далі все добре. Тому далі поїду її вже забирати і покажу вам, як вона, і розкажу, як вона себе почуває. У нас вже другий день вийшла з Мішелькою погуляти. Дивіться, який в неї костюм. Це її так оділи вчора, підв'язали таким спеціальним бандажом, щоб вона в ньому ходила, 2 тижні має ходити. Виглядає як костюмчик. Вчора вже вам нічого не розказувала, бо в час дня я її завезла, а в 6 забирала. І коли її привезла додому, то, звісно, вона відходила від анестезії і постійно то стонала, то постійно просиналася так різко, піднімала голову, дивилася, чи я поруч, де вона взагалі знаходиться, і назад засинала, і так постійно робила. Засне, потім різко підніме голову, подивиться, що я є, і засинає спокійно. А вночі то добре спала, тільки трошки в неї живіт болів, певне. Ось. Та й таке. Але бачите, бігає. Правду кажуть, що на песиках швидко все заживає. Бігає собі хоч би що. Хтось ялинку виніс. Така гарна, пишна.
Пахне ялинка, Мішелька. То я, звісно, по сходах її спускаю і піднімаю, щоб вона не напрягалася. Зараз маємо їхати на контроль з нею. Так, іду забирати посилочку. Прийшла моя улюблена кава. Нарешті. Так. Мішелька. Мішель. Мішель вже тут бігає, як в себе вдома. Вже не дуже й хвилюється. Вже пішла, провірила там, до кабінетів побігла. О, пішла знов провіряти. Господиня, як в себе вдома. О, пішла. <laughs> Мішель, ти що? Я ж кажу, ходить, як в себе вдома. Що там? Все на місці.
Killing time, Friday night. Found a photograph of
Давно я вже не робила м'яска сушеного. Сьогодні приготувала. Дуже довго воно в мене сушилося, але вже нарешті висохло. І ось таке. Головне його не пересушити, щоб воно не ломилося і щоб сире не було. Тут у мене 4 ряда. Зараз діставати його буду. Покажу, скільки його вийшло. Багато вийшло. Ціла ось така миска. Повна. І смачненьке таке. Дуже класно. Треба його десь в баночку якусь скласти.
I can't remember where we headed that night. We were cruising round town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been, 'cause I know I miss you and all those things we did. Way back then. It's funny how times roll by. Is it 12 years Last time. Where'd you go? What's the score? Did you find what you were looking for? I never see you anymore.
Скільки часу вже п'ю цю каву і не можу нею натішитися. Ну, дуже вона смачна. Ви вже знаєте, що я давно її замовляю. Це кава від компанії 25 Coffee Roaster, вже неодноразово вам її показувала. Я не перестаю дивуватися, які ж все-таки наші українці молодці. Вони відкрили свою філію у Європі, і тепер кава українського виробництва доставляється по всій Європі. А також ви можете написати у Директ особистому менеджеру, і він вам допоможе підібрати каву, якщо ви вагаєтесь і не знаєте, яку саме обрати. Він підбере за вашим смаком. Ну і, звісно, можна змолоти одразу, щоб ви вдома вже цим не займалися. Або якщо вам потрібно просто в зернах, то замовляйте в зернах. Ну а якщо ви, наприклад, заварюєте чи в турці, чи в гейзерній кавоварці, чи навіть у звичайній чашці, то ви можете просто про це сказати менеджеру, і він вам зробить помел під ваше власне подобання. І ще замовлення по всій Європі від 18 євро є повністю безкоштовним почтою або кур'єром за вашим бажанням. І також на сайті є не лише кава, а також є чай, різні смаколики, також різні аксесуари у них є, є кава без кофеїну. Словом, просто величезний вибір. Ну і, звісно, в мене для вас є промокод. Як же ж без нього? Як би я для вас не приготувала промокод? З промокодом VITA25 ви отримаєте 15% знижки на всю зернову каву, окрім комбо, дріпів та наборів. Тому обов'язково переходьте за посиланням, залишу вам в описі під відео посилання на Instagram, на сайт кави і замовляйте смачну каву. Кава дійсно дуже хороша, я її сама вже давно п'ю і, знаєте, не хочеться промінювати її на щось інше. Тому вам також рекомендую.
I let you down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked me for. And I know I was wrong. It's what I try to tell you with my song, tell you with my song.
What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while?
Повернулися ми вже з Кракова, хотіла вам зняти, трошки думала, можливо, там щось познімаю, але дуже спішили, бо нам на 11:45 було з Мішелькою до лікаря, знову на візит. Це вже третій візит, здається, так, третій візит. Все добре, Мішельки гарно все заживає, і виходить, що дорогу вам зняла, а більше нічого там не знімала, бо ми їздили насправді забирати Владіку. Приготували вже паспорт, йому було 14 років рік тому. <laughs> Ось забрали в 15, зробили. Так, що хочу сказати. З Мішелькою все добре, все добре заживає, ще потрібно буде знову на візит один, і потім будемо здавати з нею будемо такий аналіз здавати з нею на титри, називається, на чи вироблені в неї антитіла до сказу, я так розумію. Бо хочу в майбутньому її брати з собою в Україну, щоб ніде ні з ким не залишати, тут не просити це щоразу. Ось, ну і звісно, щоб вона їздила з нами, також не було для неї стресу. Зараз покажу. Спить якраз. У нас якось так прохолодно сьогодні в квартирі. Мішелька, ось пуха. Що це у тебе зачіска якась така заспана така, да? Спиш тут, да? Одіялко її положила. Вона вкрита була, це вже розкрилася. В цій штуці їй треба ходити 2 тижні. Так? Ось. Тому мусить носити ось такий комбінезон. Так? Так. Будеш носити його 2 тижні. Моя буся маленька. Бусечка така маленька. Вона зовсім нормально себе почуває, ніби нічого й не було, ніякої операції. Бігає собі, все добре, нічого її не турбує, я так розумію, оскільки вона гарно себе веде. Спить зі мною, <laughs> тому все окей. Лапи ось миє, буде далі спати. Ну, ти ж нікуди не ходила, Мішель, то вони, в принципі, і не брудні. Ти ж спала. Але на всякий випадок треба помити, мало ли.
Ай, комашка маленька. Наша вечеря сьогодні ось така. Приготувала піцу лаваш. Вже показувала вам, як її готувати, тому не показувала. Рибка. Це, здається, хек. Я його обсмажила в борошні з яйцем. Обсмажила цибульку з морквою і протушкувала разом. Нарізочка, салатик, сир. Ой, мед, сир. Мед до сиру. І зробила вафлі з згущенкою. Це згущене молоко українське. Купувала в українському відділі в Ашані. І вам я також їх смачного, якщо зараз з нами їсте. Так, заходила в магазин Aldi і покажу вам, що взяла. Були на акції оливки. Ось така банка. Дуже гарна в неї форма. Дуже люблю її брати, коли вона на акції, особливо дуже приємна ціна. Тут скільки? Не знаю. Написано 850 грамів оливок і кілограм 600. Це разом, напевно, з водою. Також взяла булочки для французьких хот-догів. Взяла хлібчик звичайний нарізний. Так, це чіпси Pringles. Це сухий сніданок ось такий взяв. Син спробувати з маршмеллоу всерединці. Це взяла я спробувати Meatballs з Trader Joe's. Там, до речі, в Aldi часто є з Trader Joe's різні вироби. Не знаю, ніколи такого не брала, але взяла спробувати BBQ. Це цей бекон копчений. Сало шматочок взяла, також десь зробити якусь шкварочку. Взяла вафлі, ось такі буду робити сосиску у вафліс. Ось такі макарони взяла. Також були на акції пів кілограма різнокольорові. Сир грано падано. Люблю його дуже. І це що? Ага. Мамбо. Жувальні цукерки. І сосиски ось такі 12 штук упаковка. Сімейні. Закладаю покривало свої з кімнати. Хочу попрати. Вже дуже давно його прала. Вже брудне. Так, скільки це його попрати? 140 градусів, напевно.
Такий коротенький вийшов у мене влог, бо насправді нічого не знімала майже, тому що взагалі не було часу, у нас було багато справ, які потрібно було вирішити. Готувала все, що зазвичай готую, а пекла одні трубочки. Покажу вам рецептик, можливо, в наступному відео. Бо я вирішила спочатку спробувати його, якщо сподобався би, то я тоді зніму. Бо я якось робила рецепт сінабонів. Вже я не вперше заходжу на сайт, попадається мені Клопотенка, і в мене по ньому виходять зовсім несмачні страви. Коротше, я сказала, більше по його рецептах не готую нічого. Сінабони приготувала, мені зовсім вони не сподобалися. Тісто саме не сподобалося, якесь забите було. Коротше, а ось трубочки готувала, вже взяла рецепт, то використала частину тіста на трубочки, а частину тіста зробила сінабон. То мені дуже сподобався сінабон по цьому рецепту. Взагалі якомусь рандомному якийсь попався мені на якомусь сайті і вийшло набагато смачніше. Тому я буду робити, обов'язково з вами поділюся рецептиком. І буду на цьому завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Буде дуже приємно вас з вами поспілкуватися і почитати їх. Усім до зустрічі в нових відео.